Десь на краю Європи, там, де Атлантичний океан зустрічається з золотими пляжами, розкинулася Південна Португалія. Край вражаючих пейзажів, старовинних міст і безтурботного способу життя. Португалія – це і найстаріша країна Європи. Отримала свою незалежність у тисяча сто тридцять дев'ятому році, і з того часу її межі майже не змінювалися. Це країна великих мореплавців, і саме португальці відкрили півсвіту. Так, саме так вони були першими, хто дістався до Індії морським шляхом, відкрили Бразилію та досліджували Африку. Також Португалія подарувала світу портвейн. Відомий кріпкий напій портвейн, е, походить саме з Португалії, а точніше з долини річки Дору. До речі, це єдина країна, яка офіційно має право використовувати назву портвейн. Тут народилася фаду – музика душі. Фаду – це особистий стиль музики, який передає глибокий сум, ностальгію та емоції. Його можна почути в старих, е, районах Лісабона, де співаки використовують пісні про кохання, долю та життя. Ну, якщо я вже сказала за музику, давайте скажу два слова за футбол. Всі ми знаємо, що Португалія дуже пишається своїм футболістом Крістіану Рональдо, який є одним з найкращих футболістів світу. І для португальців футбол прирівнюється до релігії, наскільки він важливий. Так само, як в Іспанії, так само і в Португалії всі грають в футбол з дитинства. Тому ця країна є дуже унікальна, дуже колоритна і дуже багато туристів вибирають саме Португалію, щоб провести свою відпустку. Ну і по даним, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році Португалію відвідало приблизно тридцять мільйонів туристів, а у дві тисячі двадцять четвертому році в серпні місяці відвідало більше двох мільйонів людей. Тому з цього можна зробити такий висновок, що пляжний туризм є одним з головних туристичних напрямків Португалії. Багато туристів повертаються сюди щороку, адже країна пропонує широкий вибір пляжного відпочинку на будь-який смак. І ми стали одними з тих самих туристів. І що цікавого, в Португалію ми добиралися на машині, і там працює інший такий термін оплати доріг. Це є така система, яка складається з шлюзів, встановлених на автомагістралях, які виявляють транспортні засоби, що проїжджають, і немає потреби у фізичних пунктах стягнення плати або зупинці транспортних засобів. Панель біля кожного шлюзу показує плату за проїзд. Якщо ви їдете цими дорогами з транспортним засобом на іноземній реєстрації, у вас повинен бути активований платіжний засіб. І є два способи, яких я знаю. Перший спосіб – можна зареєструватися на сайті. Я в описі скину ссылку на сайт.
А другий спосіб – це при в'їзді в країну є з'їзд для заграничних номерів. Там ви даєте дані своєї кредитки і при виїзді з країни автоматично через два тижні приблизно з вас знімаються гроші. І якщо ви орендуєте машину, спосіб досить похожий. В компанії, де ви орендуєте машину, ви також даєте дані своєї кредитки. Після всієї вашої проїждженої дороги вас все і реєструє. Коли ви залишаєте машину, також десь приблизно через два тижні автоматично з вас знімаються гроші. І що цікаво, що в інших європейських країнах платиться зразу на місці, коли в'їжджаєте в платну дорогу, платите або на початку, або на кінці платної дороги. А в Португалії, навіть самі португальці, їм треба ходити на пошту, щоб оплачувати платні дороги. Ну і розібралися ми з дорогами і поїхали шукати своє житло. Скажу зразу, ми не планували в'їжджати дуже вглиб Португалії, тому що, якщо ви бачили попередні мої відео, ми об'їхали більшу частину Іспанії, і Португалія – це була така кінцева точка, тому що моя мрія була відвідати Португалію, і це була моя можливість. І коли я почала шукати, що рекомендується відвідати в Португалії, і щоб це було близько від іспанського кордону, це було містечко Монте-Гордо. Писало, що воно зовсім не описує Португалію, це така досить нова побудова, але воно славиться своїми пляжами і підходить для сімейного спокійного відпочинку, і це був наш ідеальний варіант. І знаєте, коли я їхала в Португалію, я читала багато інформації, і саме про це містечко також, але мої очікування і реальність не виправдали себе. Реальність була трішки гіршою, чим я очікувала. Ось, наприклад, подивіться на такі магазинчики на вулицях, вони навіть мені нагадували магазинчики в Україні. І я зразу поцікавила, скільки тут проживає українців, і до війни тут проживало приблизно тридцять тисяч, а зараз з війною по статистиці приблизно шістдесят тисяч українців проживає. І скажу, що Португалію мало хто вибирає для життя, навіть самі португальці виїжджають в інші європейські країни через низькі заробітні плати. Португалія має одну з найнижчих середніх зарплат у Західній Європі. Мінімальна зарплата в країні у дві тисячі двадцять четвертому році становила близько вісімсот двадцять євро, але після оподаткування могла ще зменшитися, що значно нижче, ніж у сусідніх країнах Іспанії та Франції. Я змогла прирівняти ціни в магазині до іспанських цін, тому що в Іспанії я проживаю і більш-менш орієнтуюся. І можу сказати, що вони були досить схожими на іспанські ціни, але мінімальна зарплата в Іспанії десь приблизно на чотириста євро вища, хоча теж вважається досить низькою в Європі. І І я купила воду і льод. Вода мала таку саму ціну, як і в Іспанії, але лід виявився два рази дорожчим. Але від цієї ціни на лід не можна відштовхуватися, тому що я розумію, що це сезон і саме туристи дають заробити таким магазинчикам. Але з цього можна зробити висновок, що тут є високий рівень життя відносно доходів, тому що, незважаючи на низькі зарплати, вартість життя є досить дорогою, як можна побачити по цінам. І незважаючи на економічне зростання зарплат останніми роками, проблеми низьких зарплат залишаються і трудова міграція залишається важкою соціальною і економічною темою для цієї країни. Якщо саме містечко Монте-Гордо мене не вразило, то його пляж безперечно. Тут розташований просто неймовірно довгий і шикарний пляж із надзвичайно чистим золотавим піском. Уздовж узбережжя облаштовані комфортні зони з лежаками, а також невеликі намети, де можна замовити масаж просто під шум хвиль, і атмосфера тут розслаблена і затишна. По пляжу проходять продавці, які продають свіжу випічку, і це були ось такі пончики з різними начинками. І це все додає цьому місцю особливого колориту. Ми купили пончик от цього хлопця, він був неймовірно смачний, але на другий день ми купили в іншого, і він вже не був такий смачний. Тому, якщо ви будете в Португалії, шукайте саме ось цю пекарню. І тут можна було б сказати, що це просто ідеальний пляж для літньої відпустки, але, як я завжди кажу, ідеального не буває нічого, і це не виняток. І найбільший мінус, який я побачила, це була холодна вода, просто крижана вода. І це було спричинено тим, що Португалію омиває Атлантичний океан. І відмінностей між морем і океаном є досить багато, і звичайно, що для комфортного перебування море завжди буде зручніше, чим океан, тому що е, море має менше хвилів, чим океан. Океан має набагато потужніші хвилі, і це є набагато небезпечніше перебувати у воді. Також морська вода є менш солона, оскільки море отримує більше прісної води від річок, а океанічна вода більш солона, що впливає на її щільність і смак. І одна з ознак, яку можна побачити просто зараз у відео, це те, що море має припливи та відпливи менш відчутні, а в океані рівень води може дуже різко змінюватися, і іноді припливи можуть відступати на сотні метрів, що впливає на доступність пляжу.
І в нашому випадку нам просто всю дорогу треба було дуже сильно відходити назад. Тому пляжі, які омивають океани, їх роблять досить широкими. Один з таких пляжів, на якому ми були, це був пляж в Таріфі в Іспанії. Це південна частина Іспанії, яку також омиває Атлантичний океан. Це відео ви можете побачити у мене на каналі, називається Південна Іспанія. Дуже цікаве відео, там ще я говорю про саме багате місто Іспанії. Тому, коли ви готуєтеся до відпустки, враховуйте свої побажання. Якщо ви шукаєте теплу, спокійну воду, тоді краще на морський пляж. Якщо подобаються хвилі, сильна природа і пригоди, океанський пляж дасть вам більше вражень, звичайно що. Ну і давайте саме цікаве, де ми поселилися в Монте-Гордо, і ми не поселилися в Монте-Гордо. <laughs> Так, це дуже цікаво, але скажу, що коли я шукала житло в Монте-Гордо, воно якесь було дуже завишеними цінами. І я від Португалії такого не чекала, але скажу, що не надійтеся, що вся Португалія дешева. Так, залежно від чисел, куди ви їдете, ви можете знайти економічніші трішки варіанти, але я не можу назвати Португалію такою дешевою, як говорять про неї, що вона була раніше. І в пошуку я знайшла урбанізацію, яка знаходилася зразу біля Монте-Гордо, і не задумуючись, зняла житло там, тому що ми були на машині, ми не планували знаходитись в одному місці, і про Монте-Гордо, коли я читала, там теж не так багато розваг, це пляж і одне казино, тому ми думали, що ми ще проїдемо декілька селищ в Португалії, і це був наш ідеальний варіант, і так і сталося, просто подивіться на це житло. Ну що, ми заселяємося. І що-що, а житло мене здивувало. Я не очікувала, що воно буде наскільки красивим, тому що фотографії – це одне, а побачити вживу – це зовсім інше. І з такими хорошими умовами. І ще один плюс в цього будинку – це в тому, що тут подавали сніданки. Як це не дивно, це досить такий дивний вид е, житла, тому що це був великий такий будинок, е, який здавався, можна сказати, покімнатно.
І був великий салон, де можна було приходити снідати. І це житло з сніданками за дві ночі нам обійшлося всього лише в сто вісімдесят п'ять євро. Як ви бачите, сніданки були досить повноцінні. Сюди приходила спеціальна жінка, яка це все готувала, накладала, ми їли, залишали свою посуду, все як в готелі, за нами все прибирали. І так це нам економило час. Звичайно, що може би було цікавіше поснідати в португальському барі, побачити цю атмосферу і поснідати щось більш таке традиційне, тому що тут їжа була більш така готельна, можна сказати. Але ми про це не пожаліли, тому що це зекономило, звичайно, що наш час. Ну і саме головне в цьому будинку це був, звичайно, що басейн. По-перше, скажу, що всі, хто були в цьому будинку, це були більш такі сімейні люди, дуже спокійні, і басейном майже ніхто не користувався, крім нас. Та, як я вже сказала, що в Португалії просто крижана вода, тому цей басейн, можна сказати, нас і спасав. Після пляжу, коли ми приїжджали, ми йшли додому, переодівалися і бігли на басейн. І давайте побачимо Португалію трішки зсередини, тому що, як я сказала раніше, Монте-Гордо зовсім не описує Португалію. І ми вирішили вибрати таке містечко, як Тавіра. Це є досить просте і спокійне містечко на півдні Португалії. В ньому проживає приблизно двадцять шість тисяч людей, і це місце не виглядає як типове туристичне місто з натовпами людей і шумними барами. Як ви бачите, це дуже спокійне містечко. Але тут можна було побачити, як в Португалії традиційно прикрашають будинки, вони вкривають їх плиткою азулежу. Це глазурована керамічна плитка, яка зазвичай має сині, жовті або зелені візерунки. Таке оздоблення не тільки додає місту колориту, а й виконує практичну функцію, захищає стіни від спеки та вологи. Але це містечко на мене справило якесь таке змішане враження, тому що з одного боку це красиве таке містечко своєю історією, з старовинною архітектурою, але з іншої сторони воно виглядало дуже занедбано, як ви можете побачити по відео. Багато будинків у поганому стані, дороги є далекі від ідеальних, а реставрація будівель майже не проводиться. Я почала шукати інформацію, то писало, що багато з цих будинків є власністю людей, які звідти виїхали, тому вони їх і не підтримують, а держава сама не підтримує, тому що Тавіра не є така популярна для туристів, її не так багато людей відвідує, тому немає смислу вкладати в неї багато грошей.
Але більшість туристів вибирають це містечко не через архітектуру, а через пляж Ілья де Тавіра. Це піщаний острів, до якого треба добиратися на паромі. І коли ми перебували в цьому містечку, ми навіть бачили чергу, яка чекала, щоб добратися до цього острова. Ми вирішили, звичайно, не тратити час на пляж, але просто хоча б під'їхати і подивитися, що це за такий пляж відомий і що це за такий красивий острівець, і ось що нас чекало тут.
Що, як?
І ці пляжі також виявилися дуже красивими, дуже такими унікальними, і вид, який тут був, просто був неймовірний. І знаєте, отут хотілося залишитися на деякий час, але ми все-таки вирішили не тратити свій дорогоцінний час в Португалії і їхати далі, але просто подивіться на цю красу.
Знаєте, такі подорожі, вони якось зміняють уявлення про світ. Я розумію, що світ дуже великий, він нескінченний просто, що тут багато класних місць. Але коли знаходиш кожен раз якісь такі цікаві місця, відчуваєш себе якось так незвичайно, думаєш, блін, це що таке? Привик до одного, що думаєш, що в всьому світі одинаково. Насправді, взагалі просто проїхав кордон, і Іспанія з Португалією, вони просто знаходяться наскільки близько, що навіть дивно, що така різниця велика.
Ну і давайте поїдемо, подивимося на щось більш туристичніше. І в Португалії найвідоміше містечко – це є місто Албуфейра. Це одне з найкращих місць у Португалії для відпочинку на морі, і його, звичайно, що вибирають дуже багато туристів.
Зараз ми приїхали в Альбуфейру, це було все не по плану. Тут у Паші живе друг дитинства, тому приїхали його відвідати. Виявилося, що це година їзди звідти, звідти ми готель, і каже, Паша буде гріх не подивитися. Містечко більш туристичне, тут вже насправді багато туристів, дуже багато англічан. Паша був тут того року з друзями, тому Паша вже це бачив, а я перший раз подивимося.
Албуфейра має дві частини. Нова частина – це ця частина, де знаходимося зараз ми. Це частина, де знаходиться довга вулиця з барами, нічними клубами та ресторанами. І тут самі популярні місця для вечірок. І стара частина називається Старе місто. Це є атмосфера традиційної Португалії, це є серце району з живою музикою, кафе та ресторанами. Це містечко вже мені, звичайно, що здалося набагато веселішим, набагато цікавішим порівняно з іншими, які ми відвідували. І саме тут видно, що тут е, буде цікаво навіть провести декілька днів.
Подивись на нього.
Ну і звичайно, що Албуфейра, крім барів і дискотек, може запропонувати ще багато всього цікавого. Саме перше – це пляжі серед скель, це є справжнє диво природи, яке варто побачити в Альбуфейрі. Це печера Бенагіл, одна з найвідоміших у світі. Ліфт до пляжу. У місті є унікальний механізм, панорамний ліфт, який спускає туристів з верхньої частини Альбуфейри прямо до пляжу. І це дуже зручно та ще й дає змогу насолодитися краєвидами. Албуфейра – рай для гурманів. Тут у серпні проходить фестиваль сардин, де можна спробувати свіжі сардини гриль та знамениту португальську випічку паштет де ната. Китове сафарі та спостереження за дельфінами. У порту міста вирушають екскурсії, де можна побачити дельфінів, морських черепах і навіть горбатих китів у сезон міграції. Тому це місто поєднує спокійний пляжний відпочинок, активні розваги та культурні пам'ятки. Тому тут скучно точно не буде порівняно з іншими місцями, які ми бачили.
І в Албуфейра ми пообідали в українському барі, де висів український прапор, що було дуже приємно, під назвою «Бульдог». Там просто всюди висіли фотографії бульдогів, всюди статуї бульдогів. Дуже було приємно, дуже смачно, дуже приємливі ціни, хороша обстановка. Одним словом, рекомендую. Ну і як без пригод, маленькі пригоди у нас також були. Виявилося, що я залишила відкритим вікно в машині, і весь період, коли ми гуляли, вікно в машині було відкрите, але, щоб ви розуміли, припаркували ми тут, оце вид з вікна, який я знімала. І можна сказати, всі ці люди, які знаходились на вулиці, бачили, що вікно було відкрите, і побачили ми, коли були ще напроти дороги, і нам ще лишався такий кусок дороги, щоб прийти і побачити, чи в машині є наші речі, тому що там знаходилися самі цінні речі, такі як дрон, фотоапарат, гроші і наші особисті речі. І в нас, знаєте, серце так зупинилось на декілька хвилин, поки ми добралися до машини. Але, на щастя, нам повезло, і всі речі були в машині. Нас не обікрали, хоча Албуфейра і загалом вважається безпечним містом, але є, звичайно, що маленькі крадіжки, як і в всіх таких туристичних місцях. Місцева влада Альбуфейри працює над покращенням іміджу міста та залучення різноманітних туристів, зокрема шляхом запровадження нових правил поведінки. Наприклад, були введені штрафи за носіння купальників поза пляжами та басейнами, а також за розпивання алкоголю на вулицях, з метою, щоб зробити місто більш привабливим для сімейного відпочинку. Про Альбуфейру ще хочу сказати, що це місто, яке оживає вночі. Саме вночі, тому що вдень воно досить таке, бачите, спокійне, тихе. Вся молодь якраз встає вночі і виходить на вулиці. На жаль, до ночі ми не дочекалися, звичайно, що в нас були свої плани, ми відправились назад до нашого житла. І хочу ще вам показати, що в нас біля нашої урбанізації був самий кращий пляж, на якому я була в Португалії.
Виявилося, про цей крутий пляж знаємо не тільки ми, знають всі. Ми, коротше, приїхали, тут парковки, все забито. Треба паркуватися десь пів кілометра від пляжу. І це нам повезло, ми їхали за людьми, які просто йшли з пляжу і за ними. Так нам повезло припаркуватися, якщо ні, мені здається, просто нереально. Просто все забито машинами.
Вечеряти ми прийшли у цей ось бар на цьому пляжі.
І два слова про цей ресторан. Звичайно, що він знаходиться просто в прекрасному місці, з прекрасним видом, з красивою дуже обстановкою. Але, на жаль, їжею ми не залишились задоволені, тому що нам здалася вона не досить свіжою. Напевне, треба було вибирати страву, яка була в той день головною стравою, можливо, вона була би посвіжіше. Ми вирішили вибрати з меню, яке в них було, і, напевно, це була наша помилка. Але, звичайно, що не все так погано, хоча б було й не смачно, але вечеряти в такому місці це було точно незабутньо, і нічна Португалія мені дуже сподобалася. Всю подорож зробив Паша на машині, він проїхав майже три тисячі кілометрів, і знаєте, для поновлення сил він постійно пив для того, щоб не заснути ось цю синю воду, ми вже з нею просто всю дорогу сміялися, він мені дай мені попити синьої води. Він каже, що вона його збадьорює. Я ні разу не пила, тому не можу сказати свою думку. Але якщо ви не хочете пити енергетики сильні, щоб послаблювати серце, пийте синю воду. І останнім таким містечком, яке ми відвідали в Португалії, про яке я також хочу сказати два слова, це було Віла-Реал-де-Санту-Антоніу. Це прикордонне містечко з Іспанією. Було засноване у тисяча сімсот сімдесят четвертому році королем Жозе Першим. Воно вирізняється ідеальною прямокутною забудовою, адже було спроєктоване за принципом Лісабона після землетрусу тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році. Це й дуже мальовниче містечко з багатою історією та культурною спадщиною, але просто неможливо не звернути увагу на занедбані та зруйновані будівлі, Що викликає питання, чому так сталося. Виявилося, що це містечко було дуже популярне раніше і у дев'ятнадцятому, на початку двадцятого столітті процвітало завдяки рибальству та виробництву рибних консервів, перетворившись на важливий портовий центр. Але з часом рибна промисловість почала занепадати через виснаження рибних ресурсів та зміну в економіці, закриття фабрик та зменшення робочих місць призвело до відтоку населення в пошуках кращих можливостей. Залишені будівлі без належного догляду почали поступово руйнуватися. Звичайно, що ми, люди, шукаємо завжди такі місця, де є більше роботи, де є більше можливостей, і залишаємо такі маленькі містечка. І це трапляється досить часто, але надіюся, і кажуть, що португальці всіма силами стараються шукати інвесторів і відбудовувати це містечко, тому що воно дійсно є досить атмосферним і приваблює багатьох туристів своїми пляжами, звичайно що.
Olha! Quem quer ajudar a apanhar a medusa aqui? Não, agora vai ser outro jogo. É toque gelo. É toque gelo!
І моя така думка, я у Португалію, звичайно, щоб ще повернулася. Моя мрія ще побачити Лісабон. Хоча це селище, кажуть, що й похоже на Лісабон, але я думаю, що Лісабон набагато красивіший. Але всім, хто хоче відвідати Португалію, я рекомендую. Якщо є можливість, треба їхати всюди і бачити найрізноманітніші місця, тому що це, так можна сказати, відкриває наш світ, збільшує наш горизонт і подорожі допомагають нам бути щасливими. Тому дякую вам за перегляд, бажаю вам бути щасливими, натхненними, подорожувати і підписуйтесь на мій канал, і будемо подорожувати також разом. До наступної зустрічі в новій подорожі. Пока!